Дорогі мешканці Запоріжжя і цілої нашої великої і Богом любленої області. Хтось із нас живе на вільній території, хтось із нас перебуває у цьому часі в окупації, але всі ми є діти одної землі. Сьогодні кожен із нас має відчути цей звук дзвонів, які нагадують кожному із нас про Христове Воскресіння. Кожен із нас хай сьогодні віднайде у серці тепло і спокій, впевненість і надію, світло і мир. Уся наша область сьогодні, переживаючи цей праздник Воскресіння Христового, перебуває водночас у великій небезпеці, бо від ворога не знаєш, чого чекати. Заохочую кожного із нас у цьому часі не, не перебувати у якихось великих людних місцях, але перебувати у радості, молитві і спілкуванні з рідними. Старатися підтримувати також тих, хто є сьогодні далеко, також тих, хто сьогодні береже і тримає, як ми співали в одній різдвяній колядці, тримає небо над нами. Усім нашим захисникам заохочую точно написати якогось доброго, теплого повідомлення.